Усім привіт! На огляді у нас тренажер для ніг Thera Trainer Live. Це вживана модель. Є в цій моделі, хоч вона і 2008 року випуску, але є в ній всі базові необхідні речі для реабілітації. Зараз я вам більш детально це все покажу і розкажу. Отже, ноги кріпляться безпосередньо самі ступні на ліпучках. Далі є ще стабілізатори голені. Можна регулювати по висоті, вище або нижче. Взагалі, даний тренажер він призначений для дорослих. Для дітей там, віком до 5 років, я сумніваюся, що діти зможуть займатися, оскільки це зв'язано з тим, що може бути надто широка відстань між педалями, і самі педалі будуть завеликі для кріплення. Але якщо хтось хоче спробувати, оскільки дитячі дуже дорогі тренажери, то можна. Так, поручні регулюються по висоті, це найнижча точка. Тут за допомогою колещатка в цьому і приблизно сантиметрів на 15 можна поручні підняти вище. Вмикаємо і запускаємо старт. Бачите, починає автоматично крутитись. Педалі крутяться. Ми зараз на мінімальному режимі. Можна збільшувати аж. Ну, бачите, дуже швидко. Я зараз взагалі ніяких зусиль не докладаю. Зменшу на більш комфортну швидкість. І тут є функція сервотренування. Тобто зараз мої ноги крутить мотор. Я жодних зусиль не докладаю. Але для прикладу я починаю крутити власними силами. І бачите, тут зразу на табло висвічується, з якою силою я кручу, кількість калорій. Оце, що справа, бачите, тут позначки. Це свідчить про те, що я правою ногою більше натискаю на педалі. Зараз я почну лівою крутити.
Бачите? Тобто це показує симетрію. Ось, бачите, от вже тепер вліво. Я буду старатися крутити більш-менш рівномірно. Також під час сервотренування можна збільшувати навантаження. Ось тут де гірка. Ух, це вже реально важко. Багатьох, думаю, цікавить момент зі спазмами. Для прикладу, в Мотомеді спрацьовують спазми, спастика. Дивіться, як відбувається цей процес у Thera Trainer. Зараз трохи давить, піддавлює тренажер. Я тримаю ноги. Я зараз ще більше затримую. От. Бачите, і вибиває, тренажер вибиває, щоб не було перенапруги. Він виключився і знову крутить, починає крутити вперед. У Мотомеді це реалізовано шляхом того, що назад буде крутити педалі у протилежному напрямку. До речі, тут так само можна крутити у протилежному напрямку, для цього ось є ця кнопка. І розкручується зараз назад потрохи. Ще раз дивіться. Кручу зараз за допомогою власних сил. Перестаю крутити, але тепер вже мотор мені допомагає. Сам тренажер допомагає крутити. Затримую ноги. Нічого не відбувається. Він давить, але не так, щоб аж сильно, але піддавлює. От декілька секунд я потримав тако на місці і вибився і крутить вже тепер. До речі, коли відбувається зворотній оберт педалів, і я затримую і вибиває тренажер, то тоді потім крутить вперед. Тобто, в якому ви б напрямку не крутили, все рівно буде нові оберти будуть вперед. Що ще з такого, що можу вам показати, це можна наставляти кількість хвилин. Давайте наставимо на одну.
Тобто, як ви бачите, всі такі базові речі тут присутні для тренажерів. Звичайно, це не на більш новіших моделях. Тут можна, на тих новіших моделях можна бачити кількість спазмів, які відбулися, більш зручне табло показує більше таких додаткових параметрів. Але якщо вам потрібно звичайний тренажер, то починати можна цілком з цього. Він дуже мало чим відрізняється від Motomed Viva одинички. Відрізняє, до речі, і що там, що там це німецький виробник. Бачите, тут, до речі, показує кількість пройденого шляху, так само, як на Мотомеді. Лише, в принципі, ось, пройшла хвилина. І дивіться, от вам показники. 600 метрів я проїхав. Нажимаємо стоп. Спалив 0,8 калорій. Ну ось, після занять вам показую лише оцих два параметри. Що ще можна розказати, це те, що в даному тренажері можна міняти радіус обертання. Подивіться, можна зробити його ще меншим. Допустимо, в мене ноги довгі, то мені зручно займатися от коли в найбільший радіус. А люди з коротшими ногами можна просто перекрутити ось сюди і буде менший радіус. Буде більш зручно. Конструкція даного тренажера є металічна, лише обудова, вона зроблена з пластику. Даний тренажер можна легко перевозити. Берете ручку, нахиляєте вперед і везете вперед або назад. Або вліво-вправо. Як вам зручно. По корпусу є, звичайно, деякі царапини, десь пластик вицвівший, але даний тренажер повністю функціональний. Все в ньому працює. Ось, власне, 2008 рік. Не знаю, що вам ще розказати. Якщо будуть якісь питання, ви можете звертатись. Інтернет-магазин Махом. Контакти мої будуть внизу під цим відео. В принципі, це і все. Дякую за увагу.